Адреса дитинства – саме так називається проєкт фундації першої леді Олени Зеленської, який опікується великими прийомними родинами, чиє житло зруйнувала Росія. І перший будинок такого типу по цьому проєкту будується в Полтавській територіальній громаді. Вимогою було одне – це не має бути далека окраїна, це має бути житловий масив, має бути поруч інфраструктура транспортна, має бути зупинка, адекватний доступ до школи, до садочку, до інфраструктури соціальної. Тож розглядали різні земельні ділянки, приїжджали представники фундації. Будинок є енергоефективним, безбар'єрним, буде мати кімнатку для кожної дитини, понад 200 квадратів загально за площею. Він буде повністю умебльований, зроблений благоустрій. Цей проєкт здійснюється і реалізується завдяки підтримці міжнародних партнерів. Роботи здійснюються, виконуються без вихідних. Як бачите, зараз там уже заливається монолітний фундамент, розпочата робота і над будівництвом укриття. Наступним етапом є зведення стін, дах, вже потім вікна, двері і, звичайно, вже внутрішні роботи. Роботи з облаштування і вже, я би так сказала, приємного моменту заїзду родини точно відбудеться в 2025 році. Будівельні роботи мають завершитися навесні.